Вітаю вас, друзі! Наразі маємо ось таку детальку. Це від вантажного автомобіля. DAF чи MAN, не пам'ятаю вже. Ну, неважливо. Перш ніж я розкажу передісторію, попрошу вас підписатись, хто не підписався. Протиснути лайки. А також в описі є група Telegram. Ви можете перейти туди. Якщо у вас є якісь запитання складного технічного характеру, відповідаю всім. Також є карта для донату. Якщо хтось хоче допомогти на розвиток каналу, буду дуже вдячний. Тож, передісторія. Спершу ця деталька прийшла. Це все було рідне там. Тут було протерто. Там всередині ще був оцей салінблок. Ну, це новий, той, що був там. Його тут було видно аж крізь оце протерте. Прийшло це з проханням виточити нову цю втулку під салінблок, все, щоб потім вони вирізали і приварили втулку. Кажу, ні, так не піде. Ви будете варити, його потягне, покруте. Навіть якщо варити це за місцем і зафіксувати цей салінблок, все одно скруте еліпсом, потім той салінблок не витягти, не замінити, нічого. Кажу, відріжу вам шматок кругляка, ви його приварите, потім мені передасте, і я вже тоді буду точити. Добре, добре, все, так і зробили. Шматок кругляка вони приварили, той тут вирізали це все. Я собі зробив заміри від центрів оцих отворів до центру по салінблоку. Ну, наскільки це можна було зробити. Тому що теж салінблок був розбитий вже, отвори теж Хоча більш-менше ще. І от, коли воно прийшло, я повторив ці всі розміри, відмітив і в точці найбільшого співпадіння вдарив керновку. Думав, зроблю це все на фрезері. Фрезер, як завжди, зайнятий. Тому вирішив закинути в DIP 300 чотирьохкулачковий, зажав його в трьохкулачковий. У мене це звичайна практика. Тут таких великих навантажень не буде, так, щоб його прям вирвало. От. Хоча, звісно, за технікою безпеки я б мав би скрутити той патрон на планшайбі, накрутити цей патрон. Це все довго. Отже, виставився в чотирьохкулачковому. Зараз покажу, наскільки точно. Так. Ну ось ви самі можете побачити. Навіть зближу трішки. Керновка не гуляє. Виставлено нормально. Тож можна починати обробку. Також, окрім того, що я виставляв тут відбиття, також виставив. Так, засверлюємось. Зокрема, дивлячись на те, як вони приварили ту болваночку, наскільки вона зараз петляє, я вже впевнений в тому, що втулку вони би приварили так само. Так, отже, засверлювався сверликом набагато меншим, ніж наш салінблок. Ось, щоб не потягнуло від напруження. І наша деталька залишалась отут паралельною до патрона. Тому що, ну, всяке може трапитись. Тепер взяв з малого станка розтачний різець. Правда, він там закріплений всього на один гвинт, але то не страшно.
Нікуди він не дінеться. Брати буду по 2 мм спочатку, потім по 3. Я завжди спочатку перевіряю постановку різця, заходжу всередину, притуляю майже до стінки і заїжджаю, дивлюся, чи в мене оправка не чіпляє нічого. Це називається перевірка в холостому режимі. Все, різець ззаду вийшов. Тут ніде нічого не зачепило. А отже, можна працювати. І все нормально. До речі, для хейтерів. Я тут не показую, як воно робиться, все ідеально. Як ЧПУ або ті, в кого не дуже скупі начальники і купують всі прилади, всі приспособи, все, що потрібно. Я показую, як робляться деталі більш-менш нормально, тим, що є під рукою. Інколи заміняю інструмент потрібний на той, що є в наявності. Використовую нестандартно. Тобто тут звичайні життєві ситуації. Так, нутромір виставлений в нуль по салінблоку, по бронзовому корпусу. Бронза там, звісно, порошкова, але то неважливо. І ось який результат після розточки. Ай, випав.
Далі. 2 сотки. 2, 2,5, ще далі. І ще далі. Картина практично не міняється. Тут сотка. То вже майже на виході вискочив. Тобто залишилось обкультурити це все діло. І буде нормальна деталь, як нова. Як я і казав, поварили, не глядячи. Зміщення видно одразу. Але то таке. Недаремно тут якісь конкретні були відстані, не з голови взяті, тому що цифри там були нормальні, рівні, не що-небудь. Ну що, продовжуємо. Так, всі ви знаєте таку приспособу. Раніше ми ними шліфували гільзи до всякої легкої техніки двохтактної. Але і зараз вона також актуальна, така приспособа. Натяга там не треба, тому що потім заклинить. Вмикаємо і шліфуємо. Можна навіть з водичкою. Більш ніж сотку не зніметь. Шероховатість не дозволяє зняти більш ніж сотку. Але якщо дуже висока шероховатість, то можна зняти навіть і більше шкуркою. Ну ось. Це ще лише проміжний результат, але вже набагато краще. І весь час треба контролювати розмір, щоб він у нас не уйшов далі, ніж 0. Поки що маємо 2 сотки в мінусі.
Отже, ще можна шліфувати. Ось, власне, така деталь і вийшла. Сідає плотненько, пресом задавиться. І з тієї сторони нормально. Приварено, звісно, криво, але то таке. Ну що, така робота. На все добре. Ще побачимось. Ще є що робити, є що показати.